В Конотопі завуч школи обстригла ученицю. На очах усього класу схопила ножиці і відрізала жмут волосся. Так вона покарала дев'ятикласницю за неохайну зачіску. В тієї була розплетена коса. За кілька годин після інциденту педагог з п'ятнадцятирічним стажем вибачилася перед дівчиною. А от чи пробачила її школярка, розкаже Оксана Солодовник.
Це був урок математики. У клас з перевіркою зайшла завуч, а вийшла з пасмом волосся однієї з учениць. Діана саме стояла біля дошки, а завуч проводила рейд охайності. Перевіряла, щоб волосся у дівчат було прибране і не заважало писати.
Вона сказала, зараз би сюди ножиці, і тут на другій парті сидів мій однокласник, і він каже, у мене є. Ну він, мабуть, подумав, що вона пожартує просто.
Але завуч справді взяла ножиці і відрізала у Діани пасмо волосся. Дівчина навіть не встигла щось сказати.
Мене почало колотити просто від цього, що як вона взагалі відрізала волосся. Ну я навіть не пам'ятаю, коли вона вийшла, як вона просто мене так, ну як от до мене, я була у шоці.
Дівчина заплела в косу те, що лишилося, і вчителька математики дозволила їй сісти на місце.
І я навіть зрозуміла, якби вона кінчики отак підрізала, вона десь відрізала отак десь, може так.
Вона просто стояла, вона не відпихалася, вона не, не... Дитина була в шоці, я була в шоці.
Завуч розкаюється, каже, й сама не збагне, чому схопилася за ножиці.
Це урок мені на все життя, що <clears throat> як би там не було, що б там не було, але я як педагог не маю права робити такі вчинки.
Звістка швидко розлетілася школою. Дівчата миттєво позаплітали коси та кинулися заспокоювати Діану. Знали, як та любить своє волосся. Довго відрощувала та хизувалася ним у соцмережах.
Ну, образливо, їй було дуже образливо і прикро, те, що з нею, з нею так о, вчинили.
Плакала. Вона плакала весь день. Ну, вона завжди ходила з довгим волоссям.
Це ж завуч, ну, як таке можна зробити? Ну.
Про завуча і учні, і вчителі говорять тільки добре. За п'ятнадцять років в школі, розповідають, нічого подібного з її боку не було.
Вражена і шокована, я запитала тільки, як, як ти могла таке зробити. Ну, я бачила по Ірині Миколаївні, що вона вже в себе глибокий самоаналіз зробила, вона в себе вже загнала.
Майже відразу після інциденту завуч вибачилася. Діана пробачила.
Всі вважають, з ким тут мої однокласники, всі вважають, що якби з ними це сталося, то їхні батьки б добилися б того, щоб її звільнили.
У дівчини батьків немає. Вона під опікою старенької бабусі, яка навряд чи звернеться в поліцію. Втім, з'ясовувати обставини інциденту взялися у міськвідділі освіти.
Оголошено їй догану. Вона сьогодні наказом відділу освіти звільнена з посади заступника з виховної роботи. Створено комісію для розслідування от причин і наслідків цієї події.
Колишня завуч поки що залишається в школі, вчителем інформатики. Діана тепер ходить заплетена. Сподівається, за кілька років волосся знову відросте. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, Т С Н, один плюс один.